На початку поточного року було прийнято ряд важливих законопроєктів, які змінили правила оподаткування, контролю та ведення діяльності для платників податків в Україні на період воєнного стану. Законом України внесено ряд змін до Податкового кодексу та передбачено можливість фізичним особам та підприємствам сплачувати єдиний податок з обороту в обсязі два відсотки за правилами, встановленими для третьої групи платників єдиного податку, тобто із звільненням від сплати податку на прибуток, П Д В та інших платежів. Відповідно до норм закону, тимчасово платниками єдиного податку третьої групи можуть бути юридичні особи, суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми, до яких не застосовуються обмеження щодо обсягу доходу та кількості осіб, які перебувають з ним у трудових відносинах. Новостворені суб'єкти господарювання у разі подання заяви про застосування спрощеної системи оподаткування протягом десяти днів з дня державної реєстрації вважатимуться платниками єдиного податку третьої групи з дня їх державної реєстрації. Діючі суб'єкти господарювання, які бажають скористатися правом перейти на спрощену систему оподаткування зі ставкою єдиного податку два відсотки від доходу, можуть подати заяву будь-який день місяця та вже з наступного робочого дня після подання заяви. Такий платник буде зареєстрований платником єдиного податку з особливостями оподаткування на період воєнного надзвичайного стану. Суб'єктам господарювання, які оберуть третю групу єдиного податку зі ставкою два відсотки доходу та на час переходу на спрощену систему оподаткування перебуватимуть у статусі платника П Д В, реєстрація платника П Д В не анулюється, а є призупиненою на період перебування такого суб'єкта господарювання на третій групі єдиного податку зі ставкою два відсотки доходу. Після припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України платники єдиного податку третьої групи, які на день припинення або скасування воєнного надзвичайного стану використовували особливості оподаткування, встановлені кодексом, з першого дня місяця, наступного за місяцем припинення або скасування воєнного надзвичайного стану, втрачають право на використання особливостей оподаткування і автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій такі платники податку перебували до обрання особливостей оподаткування, передбачених цією нормою кодексу. Крім того, платники єдиного податку третьої групи зі ставкою два відсотки мають право самостійно відмовитись від використання особливостей оподаткування з першого дня місяця, наступного за місяцем, в якому було прийнято таке рішення. Слід зазначити, що після завершення застосування спрощеної системи оподаткування При відновленні правил нарахування та сплати П Д В платник П Д В у податковій звітності за перший звітний період повинен нарахувати податкові зобов'язання на вартість товарів, послуг, необоротних активів, використаних, поставлених, реалізованих в неоподаткованих операціях, суми податку по яких були включені до складу податкового кредиту на дату переходу на спрощену систему оподаткування за ставкою два відсотки. Платник П Д В також зобов'язаний забезпечити складання зведеної податкової накладної за такими товарами, послугами, необоротними активами не пізніше останнього дня першого звітного періоду після завершення дії воєнного надзвичайного стану та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Наостанок хочу нагадати, що податковим кодексом встановлено обмеження щодо можливості для суб'єктів господарювання, які є платниками інших податків і зборів відповідно до норм кодексу, прийняти рішення про перехід на спрощену систему оподаткування. Такий суб'єкт господарювання може здійснити перехід на спрощену систему оподаткування лише один раз протягом календарного року.